Божі слова на кожен день. Бог використовує слова, щоб створити все суще. Другого дня Божа влада упорядковує води і створює твердь, з'являється простір для найелементарнішого людського виживання. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою й водою. І Бог твердь учинив, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так. Які зміни відбулися після того, як Бог сказав: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою й водою? У Писанні сказано: і Бог твердь учинив, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. Яким був наслідок цих слів та дій Бога? Відповідь криється в останній частині уривка. І сталося так. Ці два коротких речення описують величну подію й чудову картину, грандіозну справу, у контексті якої Бог керував водами і створив простір, у якому могла існувати людина. У цій картині води й твердь постають перед очима Бога в одну мить, і вони були розділені владою Божих слів та поділені на верхню і нижню в спосіб, визначений Богом. Це означає, що створена Богом твердь не тільки покривала води внизу, але й підтримувала води зверху. Водночас людина не може не заглядатися, приголомшена, і не задихатися від захоплення міццю його влади й величчю видовища, у якому Творець рухав водами й повелівав їм, а також створив твердь. Через слова Бога, силу Бога й авторитет Бога Бог здійснив ще один великий подвиг. Хіба це не сила влади Творця? Застосуємо Писання задля того, щоб пояснити Божі вчинки. Бог промовив свої слова, і завдяки цим словам Божим посеред вод з'явилася твердь.
У той же час, завдяки цим словам Бога, в цьому просторі відбулася величезна зміна, і це була не зміна у звичайному смислі цього слова, а така зміна, під час якої ніщо стало чимось. Воно було народжене з думок Творця і стало чимось із нічого завдяки словам, сказаним Творцем, і, більше того, із цього моменту воно буде існувати й міцно стояти в ім'я Творця, а також буде переміщуватися, змінюватися і оновлюватися відповідно до думок Творця. Цей уривок описує другу дію Творця у створенні ним усього світу. Це був ще один прояв влади й сили Творця, ще одне новаторське починання Творця. Це був другий день, який пройшов Творець із моменту створення світу, і це був ще один чудовий день для нього. Він ходив серед світла, він створив твердь, він улаштував води й керував ними, і його вчинки, його влада та його сила були задіяні в роботі нового дня. Чи існувала твердь посеред вод до того, як Бог прорік свої слова? Звичайно, що ні. А що сталося після того, як Бог сказав: «Нехай станеться твердь посеред води»? З'явилося те, що було задумано Богом. Посеред води постала твердь, і води розділилися, тому що Бог сказав: «Нехай відділяє вона між водою й водою». Так, згідно зі словами Бога, два нових об'єкти, дві новостворені речі з'явилися серед усього завдяки владі й силі Бога. Як ви ставитеся до появи цих двох нових об'єктів? Чи відчуваєте ви велич сили Творця? Чи відчуваєте ви унікальну і надзвичайну силу Творця? Велич такої сили та могутності обумовлена владою Бога, і ця влада є відображенням самого Бога та унікальною характеристикою самого Бога. Чи допоміг цей уривок вам ще раз глибоко відчути унікальність Бога? Насправді, цього далеко недостатньо. Влада й сила Творця виходять далеко за ці межі.
Його унікальність полягає не тільки в тому, що він володіє сутністю, не схожою на сутність будь-якої істоти, але також і в тому, що його влада і сила надзвичайні, безмежні, найвеличніші для всіх і стоять вище всього. І більше того, в тому, що його влада і те, хто він є і чим володіє, може створювати життя, творити чудеса і створювати кожну захоплюючу та незвичайну хвилину і секунду. У той же час він здатен керувати життям, яке він створює, і володарювати над чудесами і кожною хвилиною та секундою, які він створює.